Слово надається завідувачу кафедри промислового та цивільного будівництва, доктору технічних наук, професору Арутюнян Ірині Андріївні. Прошу, пані Ірина.
Дякую. Дивіться, кафедра промислового та цивільного будівництва готує інженерів-будівельників ще з 1976 року, спираючись на потужне академічне середовище, і має багаторічний досвід якісної підготовки фахівців в галузі будівництва. На кафедрі, скажімо, три рівня вищої освіти. Перший бакалаврський, другий магістерський і PhD. Третій. Освітня програма на першому рівні, її орієнтація, вона орієнтована на загальну технічну підготовку фахівців у галузі будівництва для формування здатності вирішення практичних завдань в області, підкреслюю, промислового та цивільного будівництва. Місце Запоріжжя – це, скажімо так, металургійне, скажімо так, і центр, металургійний центр. І наші, скажімо так, будівельники, фахівці, вони працюють на цих підприємствах, вони, скажімо так, проводять реконструкцію, проводять будівництво тих же самих промислових будівель. Єдина кафедра у Запоріжжі. Що стосується кількості, підкреслюю, кількості здобувачів на першому рівні. Я беру суху статистику з 22-го року. На денному відділенні 193 особи, на заочному 40. Це я беру тільки промислове та цивільне будівництво першого рівня. Кадрове забезпечення реалізації програми підготовки здобувачів ступеня вищої освіти бакалавра за нашою освітньою програмою відповідає всім ліцензійним умовам. Науково-педагогічні працівники, які залучені до реалізації нашої освітньої програми, є штатними співробітниками ЗНУ, мають науковий ступінь, вчене звання, підтверджений рівень наукової та професійної активності. Всі науково-педагогічні працівники постійно здійснюють професійний розвиток шляхом стажування, підвищення кваліфікації на підприємствах будівельної галузі, науково-дослідних установах та міжнародних організаціях. Освітній процес на нашій освітній програмі забезпечують 3 професора, 3 доктора наук, 13 кандидатів, з них 12 мають звання доцентів та 4 старших викладача. Другий рівень вищої освіти. Його фокус – спеціальна освіта та професійна підготовка в області будівництва та цивільної інженерії.
Стосовно контингенту, підкреслю, другий магістерський рівень з 22-го і включаючи 25-й, коли ми брали на спеціальність. Я беру 50% з 25-го, 224 здобувача на денному і 54 на заочному. Всього 511, тільки магістрів. То з контингентом у нас все добре, у нас немає малочисельних груп. Далі, викладацький склад кафедри є ключовим елементом конкурентоспроможності нашої освітньої програми «Промислове та цивільне будівництво» в Запорізькому регіоні. Кафедра промислового та цивільного будівництва успішно акредитувала освітню програму «Промислове і цивільне будівництво» на другому рівні вищої освіти магістерський, контингент є. На третьому освітня наукова програма рівні вищої освіти доктора філософії. З 23-го року ми пройшли акредитацію ОНП, ми захистили докторів філософії. 4. У нас є резерв нашої, скажімо так, наукової спільноти, нашого кадрового складу, принципово різні сфери діяльності та професійні компонентності між програмами промислове та цивільне будівництво і міське будівництво та господарство. І я впевнена, що на програмі міське будівництво та господарство також немає малочисельних груп, бо у нас є дисципліни, які запоточені. І діти ходять. Хто хоче на промислову, на класику, промислове та цивільне будівництво, хто хоче займатися урбаністикою, благоустроєм, будь ласка, ми є конкурентно спроможними, ми є самозабезпечені освітні програми. То об'єднувати я не маю, ну, нема сенсу. Це суттєві відмінності і є унікальності двох освітніх програм нашого Запорізького регіону. Наш вуз повинен бути конкурентоспроможним. І кафедри, обидві кафедри, вони це повністю задачу виконують.
Дякую, Ірина Андріївна. Шановні колеги, хто бажає висловитись з цього приводу?
Доброго дня. Мене звуть Лахтаренко Олексій Іванович, я директор проєктного інституту «Запорізький промбудпроект». Я згоден з думкою попереднього оратора Ірини Арутюнян. І я як представник стейкхолдерів та учасник будівельної галузі зацікавлений, як і всі мої колеги, в якісній підготовці фахівців-будівельників. Звертаємось до вас із проханням підтримати збереження колективу та освітніх програм промислове і цивільне будівництво та міське будівництво та господарство за спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія, які є критично важливими в умовах військового стану, так і для післявоєнної відбудови України.
Я є випускником кафедри промислового та цивільного будівництва. Навчався у 91-96 роках і отримав диплом спеціаліста. Також у 2022-2023 роках здобув диплом магістра за освітньою програмою «Промислове та цивільне будівництво». Кафедра промислового та цивільного будівництва інженерно-наукового навчального інституту імені Юрія Миколайовича Потебні має багаторічний досвід підготовки інженерів-будівельників та потужний кадровий склад, який об'єднує викладачів різних наукових шкіл і спеціалізацій. Забезпечується фундаментальна підготовка з ключових напрямків: проєктування, конструювання, технологія, реконструкція, організація технологій будівельного виробництва, управління девелоперськими проєктами з урахуванням сучасних технологій, цифровізації та можливостей. Усі ці компетентності є критично необхідними в рамках в реальних умовах сьогодення. Збереження освітньої програми промислове і цивільне будівництво у самостійному форматі є єдиним правильним кроком для підтримки високої якості інженерної освіти та задоволення реальних потреб стейкхолдерів будівельної галузі України. Я як практик, як зацікавлена сторона, як випускник цього вищого навчального закладу по двом освітнім програмам у галузі будівництва, стверджую, що інженерна освіта не може бути повноцінною без економіко-управлінської складової. Будь-який проєкт починається з техніко-економічного обґрунтування і закінчується економічною ефективністю. В інституті настільки інноваційно побудована можливість через вибухові дисципліни формувати сучасні економіко-управлінські компетенції, що ми, як випускники, як роботодавці для майбутніх бакалаврів та магістрів у сфері проєктування, на будівельних майданчиках, на комбінатах по виробництву будівельних матеріалів та конструкцій, наполягаємо на тому, щоб інститут, яка є органічна освітня та наукова установа, і втрата спеціальності інституту – це втрата його ідентичності як повноцінного хабу в місті Запоріжжя. Наприкінці хочу додати, що інститут відслідковує фахівців, починаючи вже з третього курсу інституту. І сьогодення нам диктує такі умови, що нам дуже потрібні фахівці, інженери-будівельники, починаючи з таких етапів відбудови порушених підприємств України, як обстеження, проєктування і відбудова. І сподіваюся, що моє звернення буде враховано при вирішенні долі освітніх програм промислове і цивільне будівництво та міське будівництво та господарство за спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію.